Ще не вмени, ні слова, ні воля, ще нам братя українці, усміхнеться доля, згинуть наші ворожень. Як Граса на сонці запанує ми, ми браття у сважі стороні. Сьогодні завершують навчання в нашому навчальному центрі і вбувають до своїх підрозділів, щоб пройти бойове зблагодаря і далі вбувати на схід. Це вже наш нас другий випуск. Цих військовослужбовців. Частина із них була вимушена вчора ввечері виїхати, тому що боронять своїх побратимів, які вже пішли в кращий світ, виконуючи свій обов'язок. Так що сьогодні ми проводимо офіційно урочисті заходи з нагоди випуск. Ми хотіли, щоб вас про Золочівщину залишилися тільки приємні враження. Тому тут словом військовим... прийшов міський голова Ігор Грень. Прошу вас. Дорогі військовослужбовці, окремо звертаюся до військових батальйону Донбас. Золочівська громада з великою любов'ю і повагою відноситься до своїх захисників. Розумію, що 38 днів це дуже мало для того, щоб пізнати Золочівщину, але вірю в нашу перемогу над ворогом. Вірю, що настане швидко мирний час. І хай Солочівщина буде для вас рідною. Повертайте живими, здоровими, суди у золишів. Слава вам і слава Україні. Дякую. Шановні колеги, на випуск прибув перший заступник командира батальйону, командира спецпідрозділу Донбас, начальник штабу. Во-первых, я хочу поблагодарить весь личный состав учебного центра за подготовку наших бойцов. Первый выпуск, вы знаете, уже отражает атаку. атаки террористов, воюющих с русскими войсками. К сожалению, на сегодняшний день 13 погибших и 36 раненых. Это из той группы, которая заканчивала э, здесь обучение. Я очень надеюсь, что этот выпуск используя все, что они научились, это хорошую роту. Я надеюсь, что эта рода приедет в полном составе модели и готовит, готовится суда. я не верю, что война будет короткая. Поэтому готовьтесь, пожалуйста, все. Особая благодарность, конечно, это громаде города Золоча. И радуйте ранее Марксального центру. Привет вас! Наших випускників з успішним закінченням курсів від, нас, ті, що ви це настоящі патріоти України, герої, які на полі бою доказують, як треба захищати рідну землю від ворога. Ми гордимося вами і бажаємо вам здоров'я, сили волі, витримки, мужності і віри в перемогу з хованним і спільним ворогом нашої незалежності і єдності. Слава Україні! Героям слава! Ви можете дуже багато чого зробити. Більше, як можете знайти. Хай ці всі знання, які ви тут отримали, хай всі вам будуть не напевно на ту війну для того, щоб ви вижили. Для того, щоб ви вижили, відстояли наші землі і щасливим, здоровими вердомилася додому. Напевно, найбільшою нагородою для ваших рідних буде не нагороди, не медалі, не ордени, не грамоти. Але ваші цінні життя. Вертайтеся заживемо. Ми до за вас молимося і силаємо на вас, Боже, благослови. Прошу зараз, зняти домі убори, започитаємо мати. Всі прийшли добровільно, всі максимально стараються вивчити військову справу. Я наголошував ще перший випуск, коли люди просять, щоб їм продвили польовий вихід. Неділю на хвост, там говорять, дозвольте ще неділю, щоб піти. Ще був тому що люди мотивовані, вони розуміють, що їм потрібно бути підготовленим для того, щоб захищати нашу батьківщину. Так само і цей призов. Попросилися ще на 10 днів продлили навчання, продлили польову вилучку, фактично всі заняття були практичними. І я щиро хочу побажати, щоб всі ці військовослужбовці повернулися з перемогою і повернулися живими і неушкодженими. Дай Бог, щоб їм везло. Дай Бог, щоб їх охороняв пане охоронець, і щоб ми могли вже з ними тут бачитися, вони вже приїхали на вищий рівень навчання до нас сюди золотів. Мітинг з нагоди випуску спецпідрозділу Донбас оголошується закритим.